З дитинства хотів бути десантником, стрибки з парашутом, романтика. Каже, братан, розслабтесь, укру мы скоро доб'ем, поэтому можете там идти попить пивка. Рота просто не відійшла наша. Тобто стояли, розбили просто К С П взводу, К С П роти. Одно я не буду називати, загинули командири. Ніхто не відійшов. А військову службу я почав з дві тисячі десятого року, строкової служби, потім контракт в двадцять п'ятій повітряно-десантній бригаді. А в двадцять п'ятій я служив з дві тисячі тринадцятого року. Прийшов, ще війни не було. Мені дуже подобалось, тому що я з дитинства хотів бути десантником, стрибки з парашутом, романтика. Під час війни, розпочалася в дві тисячі чотирнадцятому році війна, то я служив в розвідувальному взводі. Ми виконували задачу в складі батальйону, працювали як головний дозор при переміщенні підрозділів, проводили дорозвідку, робили засідки, спостережні пости. І, напевно, ви всі чули про рейд, славний, славнозвісний рейд дев'яносто п'ятої бригади. В цьому рейді приймали участь так само і двадцять п'ята бригада повітряно-десантна, але ми задіювалися як, <clears throat> скажімо так, авангардна, авангардна бригада, тобто ми пробивали шлях для дев'яносто п'ятої, взяли на себе весь удар противника. Це було в Шахтарському, місто Шахтарськ. Ми там закріпилися і через наші бойові позиції вже порядки ми, ну, дозволили пройти дев'яносто п'ятій бригаді. Був саме запам'ятовуючийся такий е, день, коли ми, нам поставив командир батальйону е, Масюк, теж е, зараз генерал, е, поставив задачу знайти і знищити мінометний розрахунок, який просто бив, ну, нам не давав переміщуватися по наших позиціях. Це був білий день, ми просто видвинулися, е, взяли в полон е, декілька сепаратистів, е, декілька ми знищили. Е, і зайшли, можна так сказати, так як це було місто, е, було багато сепаратистів, не було якихось розпізнавальних знаків, ми змогли зайти там до їхнього одного блокпосту. Е, Леший знав, ми знали паролі, тому що ми брали в полон їхніх сепаратистів, він сказав паролі. До нас видвинувся мала, мала групка сепаратистів. Пам'ятаю, у нього був, у командира їхньої групи був позивний Сом.
Він був, казав, що він начальник поліції Шахтарська тоді такий. І ми думали їх знищити, говорили з ними. Вони з нами там лізли обніматися, за руку там вітались. Тобто вони не зрозуміли, хто це. І я запам'ятав один такий е, слова одного сепаратиста. Каже: братан, розслабтесь, укро мы скоро доб'ем, е, поэтому можете там идти попить пивка. І вони не думали, що просто розвідгрупа якась бешена просто зайде до них туди. Ну і цей СОМ він показав, де знаходиться штаб, де знаходяться їхні там позиції. Тому що Леший ну, сказав йому, ми тут перший день, ми добровольці, приїхали, не, не володіємо інформацією. Ну, це все було на російській мові, звичайно. І вони нам все показали. Ми, тобто, з цією інформацією думали їх знищити. Ну, тобто, в ближньому бою ми були практично там один від одного там в метрі. Ну, але передумали, тому що інформація була цінна, ми не могли ризикувати. І ми просто попрощалися з ними, відтягнулися, дали цю інформацію командиру батальйону. Далі по цим позиціям штабу і мінометного розрахунку були нанесені вогневе ураження авіації. Тобто з чотирнадцятого року вже працювала авіація, там артилерія наша, старшого начальника відпрацювала. Тобто це була найперша виконана бойова задача, така драйвова. В нашій роті ми проводимо завжди аналіз, ми покращуємося, тобто стаємо краще, професійніше. І прийняли рішення, що нам треба зробити ще одну групу. І до того у нас на той час у нас були тільки офіцери були командирами груп. Після того, ну, я, скажімо так, перший, напевно, сержант, який став командиром груп на той час. А я ходив у чотирнадцятому році, будучи командиром відділення, замком взводу, ходив в головному дозорі. Тобто мені командир давав напрямок, я вів туди, скажімо так, е, йшов перший. Я знаю, як іти першим, як це, ну, страшно, прямо скажучи. І треба бути дуже уважним, дивитися під ноги, там, розтяжки, противник, ну, першим побачити. Ну, це, це складно. Тому, коли я став вже командиром групи, я роблю упор на тих людей, на головний дозор, який йде перший. Ми їх підго... ну, я їх підготавлював до того, морально розказував всі аспекти, ми все тренувалися. І тобто, коли вже я сам почав водити групу, у мене все було, ну, не було так складно, скажімо. Тому що я пройшов сам школу, починаючи з, з ну, головного дозору. Тому мені вже, будучи командиром, не так складно було. Насправді. Да, велика відповідальність.
Тому що ти приймаєш рішення, коли йти, в який час це робити. Ти приймаєш рішення відкотитися, накотитися, знищити противника, чи не вступити з ним взагалі в контакт. Тому від, ну, на тобі лежить відповідальність як за життя військовослужбовців, так і за виконання бойового завдання. Тому це, я скажу, набагато складніше, ніж просто бути бійцем. Отакий е, епізод, який я, ну, отримав дуже класний бойовий досвід як командир. Ми працювали з єгерською сімдесят першою е, єгерською бригадою. Вона зараз входить в склад десантно-штурмових військ. Хлопці мотивовані були, молоді, ну, але не мали бойового досвіду. Тому ми працювали з ними, ми їх як мали підстрахувати, прикрити їм тил, е, фланг. І ми, виходить, зробили такий по лісу, відійш, пройшли десь, десь два з половиною-три кілометри сірою зоною і потім уже по територію, контрольованою противником. Зайшли до них в взводний опорний пункт, вийшли на нього і мали задачу його знищити. <clears throat> Але так як хлопці мали мало бойового досвіду, вийшло так, що багато хлопців отримали вогнепальні поранення. Ну, там просто був дуже тяжкий складний бій. Противник е, викликав допомогу, підкріплення, під'їхали на бойовій машині десанта, спішилося ще там порядка п'ятнадцяти-двадцяти е, е, противника, підерів, і вони почали нас обходити, оточувати. Е, Б М П два почала стріляти, то все осколочно-фугасними, багато було, ну, у нас із двадцяти, е, там було двадцять один чи двадцять два е, штурмовика сімдесят першої бригади, і моя група була там вісім людей, врахуючи зі мною, нас було двадцять дев'ять, але противник е, задіяв резерви, і вони почали нас обходити, оточувати. У нас було е, дев'ять поранених, з них два тяжких. І всі командири штурмових груп сімдесят першої бригади отримали поранення. Я наказав своєму медику надавати допомогу і евакуйовувати. Тобто моя частина групи евакуйовувала е, двох поранених тяжких, вони евакуювали. Я прийняв командування, тобто своєю групою і єгерів, ну, прийняв на себе. Вони, так як вони мене зі мною познайомились, тільки, по суті, там знали мене півтори години, ще не розуміли, я на них кричав, кажу, тримайте сектори, нас обходять, справа, зліва стріляли з ер пе ге, і е, ну, підерів така тактика, вони хотіли нас взяти в кільце. Тобто я, ну, те, що в мене були підготовлені мої розвідники, воїни, ну, вони спрацювали дуже чітко. Витягнули всіх поранених єгерей з єгерської бригади, всіх штурмовиків.
Надали їм допомогу паралельно, тобто під вогнем противника, там кому треба турнікет наклали, витягнули, і ми відтягувалися вже напряму йшли, тобто не йшли тим треком, яким ми заходили, а йшли вже напряму. Я вже просто йшов перший, взяв свою карту. У нас вже всіх закінчилось, ну, боєкомплект. Я думаю, що ми спрацювали, ну, на сто відсотків, тобто моя група. Ми врятували, вивели цих хлопців, а в кінці ще підірвалися на АЗМ-ки, тобто так як ми йшли вже не по своєму маршруту, ми вийшли на наш підрозділ, вони перед собою зробили мінування, ну, ми на ньому підірвалися, вийшли на, на Національну гвардію, теж, ну, такий випадок. Тобто із двадцяти, із двадцяти дев'яти людей у мене було дванадцять трьохсотих, всі вижили, всі, ну, всім врятували життя, вийшли, але такий був бойовий досвід перших хлопців, і у мене як командира групи. Тобто я, можна сказати, керував взводом, так, ну, тобто, і, ну, зробив правильні висновки, скажімо так. Ну, це було реально. Там такий був шквал вогню, що, ну, там тільки треба було переповзати. Тобто противник працював з усіх стволів, на подавлення викликав артилерію. Я знаю, за що я воюю особисто. Тобто ми їм ще не віддали. Наш народ морили голодом, вивозили там в Сибір, тобто знищували інтелігенцію, розстрілювали. І я, це моя особиста мотивація, що це, за це треба їм ще мстити. Тобто я е, воюю не просто за те, що там двадцять четвертого числа дві тисячі двадцять другого року почали бомбити Київ, там, Львів, Харків, а за це, за все їм віддаю. Тому що, ну, я був свідомим, я знав історію з дитинства. Е, дякую Зіні Андріївні, е, вчителя історії, що заклала в мене ці знання. І я знаю, за що я воюю особисто. Тобто ми їм ще не віддали. Я... Тому ми такі, ну, класні воїни. Ми кров'ю ці вже десять років, скажімо так, кров'ю доказуємо і країні, і всьому світу, що ми реальна еліта. Тому що де воює вісімдесята бригада, ми ніколи не кидали позиції. Ми стояли просто, ну, як я скажу, ну, насмерть. Я був під Попасною, я бачив то, що рота просто не відійшла наша. Тобто стояли, розбили просто К С П взводу, К С П роти, одно я не буду називати, загинули командири. Ніхто не відійшов. І маючи нагоду, хочу сказати, хлопці, приєднуйтесь до десантно-штурмових військ, просіться в військкоматах, що ви хочете саме служити в вісімдесятій десантно-штурмовій бригаді, там, дев'яносто п'ятій, двадцять п'ятій. Тому що це, це еліта, і краще бути з найкращими, служити з найкращими хлопцями, командирами досвідченими.
І війна закінчиться, а ви будете пам'ятати цей час, все своє життя, пишатися тим, що ви приєдналися до нас, що ви... І десантники, вони завжди перші, тобто ми, ви сто відсотків будете героями, тому що в нас немає легких задач, ми не відсиджуємося десь в тилу, на другій лінії, такого не буває. Ми не кидаємо свої позиції, ми тільки вперед.